Це обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут лікують хворих з інсультом, гострим порушенням мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку.
Є закладом третинного рівня. Що це означає? Тобто ми виконуємо всі ланки надання допомоги при інсульті. Симптоми інсульту, вони дуже часто є легкими для розпізнавання, сам діагноз, і не потрібно мати навіть медичної специфічної освіти, зрозуміти це. І в цілому світі навчають симптомам інсульту і починаючи діток з садочків, через школи, а також просте населення. Для чого це робиться? Аби не втратити той час. Тобто поява перекосу обличчя, двоїння в очах, головокружіння, слабкості в руці, нозі, порушення чутливості в стороні тіла, які з'являються різко, це все можуть бути симптомами інсульту.
За словами Катерини Карпінської, загалом на рік лікують близько 400 хворих з інсультом.
Біля 400-380 інсультів за рік ми проліковуємо в нашому закладі. З них біля 80% це є ішемічні інсульти і 20% це є геморагічні інсульти, тобто крововиливи. Пацієнт з інсультом може потрапити як каретою швидкої допомоги, як переводом між закладами, так і самозверненням, шляхом самозвернення. Коли пацієнт з підозрою на інсульт потрапляє до нас, у нас є таке, це не лише у нас, і всюди у світі є таке поняття зеленого коридору. Тобто йому надається пріоритетний шлях для дообстеження і для надання допомоги.
У червні цього року в обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології придбали ангіограф, розповів директор Андрій Смоланка. За його словами, використовують цей прилад під час оперування пацієнтів з інсультом.
Це обладнання дозволяє нам робити операції при гострому мозковому інсульті, а саме видалення тромбів з судин. Окрім того, це обладнання дозволяє нам робити операції при крововиливах в мозок і усувати причину цих крововиливів. Окрім того, дуже важливим є те, що на цьому обладнанні можна якісно проводити діагностику судин і діагностовувати судинні захворювання не тільки головного мозку, а в принципі всього організму. Втручання робиться без розрізу. Пацієнт в більшості випадків навіть перебуває в свідомості, тобто тільки під місцевою анестезією.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.